До роботи в уряді Кейґен працювала ректором юридичної школи Гарвардського університету. Вона дуже рідко висловлює свої погляди публічно, отож важко спрогнозувати, які позиції вона займе, ставши членом Верховного суду. Детальніше про це Юрій Саєвич.
Багато викладачів юридичної школи Гарвардського університету заявили, що їх не здивувала пропозиція президента Обами призначити Елейну Кейґен до Верховного суду США. Теперішній ректор Елен Косгров вважає Кейґен яскравою особистістю.
Вона рок-зірка.
Минулого тижня ректори шістдесяти дев'яти юридичних шкіл по всій країні у листі до голови Сенатського комітету з питань судочинства підтримали призначення Кейґен до Верховного суду. Проте частина республіканських законодавців вважає, що Кейґен бракує досвіду, оскільки вона, хоч і кваліфікований юрист, але ніколи не працювала суддею. Відсутність судового досвіду також не дає зрозуміти, якими є особисті переконання Кейґен щодо суспільно важливих питань та політики. Колишня однокласниця Кейґен Леслі Гантер Гетсен каже, що Кейґен завжди трималася дещо осторонь від інших.
It wasn't that you didn't feel that you could be friendly with Elena, because we were.
Справа не в тому, що з Елейною не можна було дружити, бо ми ж були друзями.
But I think she did keep a little of that, like her private, her really inner self.
Просто вона завжди тримала частину себе закритою.
З цією характеристикою погоджується учителька в середній школі Анна Морела. Вона каже, що Кейґен подібна на свою маму, яка більшість життя пропрацювала вчителькою в початковій школі.
Her mother certainly was a, a teacher who one would not,
Її матір була учителькою, яка ніколи не обговорювала політичні питання.
Елейна Кейґен і двоє її братів виростали в заможному районі Мангеттена. Її батько, адвокат і активіст, завжди відверто висловлював свої погляди. Про Елейну часто казали, що вона пішла у свого батька.
she questioned.
Вона завжди ставила запитання, вона все піддавала сумніву.
She was a questioning person, so that I don't think one got away with anything.
Отож у суперечці з нею завжди треба було наводити багато аргументів і доказів.
Леслі Гантер Гетсен згадує, як Елейна Кейґен намагалася змінити шкільні правила щодо паління.
Вона сперечалася з адміністрацією, наполягала, аби в одному з туалетів учні мали право палити.
She had actually gone to bat with the administration asking one of the bathrooms to be a smoking bathroom, which is a lot of guts for a high school student.
Це вимагало від неї багато сміливості.
Кейґен відстоювала свої погляди протягом усього свого життя. Будучи ректором юридичної школи, вона заборонила армійським рекрутерам вербувати студентів у армію на території університету. Таким чином вона протестувала проти політики армії, згідно з якою гомосексуалістам було заборонено йти на військову службу. Ця політика, казала Кейґен, порушувала університетські правила, які не допускали дискримінації за ознакою статі. Алекса Шабиков, заступник ректора юридичної школи Гарварду.
Вона опинилася між двома вогнями: з одного боку захистом громадянських прав студентів, яких охороняла наша політика проти дискримінації, і з іншого боку дотриманням вимог законодавства.
Прихильники Кейґен наголошують на тому, що вона в першу чергу неупереджена. Елен Касгров каже, що Кейґен встановила баланс у професорському складі школи, у якому переважали викладачі ліберальних поглядів, прийнявши на роботу більше консервативних професорів.
She didn't just hire them, she also did things to really encourage the faculty to interact with each other.
Вона не лише їх найняла, вона домагалася, щоб викладачі спілкувалися один з одним.
На слуханнях у Сенаті законодавці намагаються встановити, якими є погляди Кейґен у різних ключових питаннях. Деякі демократи побоюються, що вона займає надто центристські позиції, тоді як консерватори занепокоєні тим, що її погляди в питанні абортів і свободи слова надто ліберальні. Зараз Кейґен займає посаду першого заступника міністра юстиції. Вона є головним представником уряду у справах, які розглядаються Верховним судом країни. Юрій Саєвич, Голос Америки.